Привіт! Нещодавно Google випустив нову круту модель для генерації картинок, яка просто розірвала інтернет. І давайте подивимося з вами одну з її можливостей. Йдемо в Google, пишемо nano-banana, потім нам треба знайти посилання на Google A I Studio, саме там вона знаходиться. Переходимо в Google A I Studio і ось тут обираємо Try nano-banana. Далі нам треба написати промпт. Вставляємо промпт, який буде створювати для нас аксонометричну модель з нашого плану. Для тесту нової функції ми вирішили взяти наш будиночок і подивитися, що ця nano-banana зможе зробити з плану цього будинку, яка буде аксонометрична схема. Беремо цей план і йдемо в nano-banana. Ми беремо промпт, який буде казати, що ми хочемо зробити три D-модель аксонометричну, начебто макет з нашого плану. Додаємо сюди ще картинку нашого плану і натискаємо Run. І ось наша три D-моделька вже готова. Кожен раз він робить свою варіацію, але подивіться, наскільки співпадає те, що зробив Google, з тим, що в нас є в три D-моделі. Може бути не тільки такий варіант, він може робити різні варіанти, ось такі аксонометричні схеми, які теж дуже нагадують три D-модель нашого будинку. Може бути макет на столі, де теж деталізація і розуміння його нашої три D-моделі просто вражає. Зрозуміло, що можуть бути ще помарочки, але виглядає дуже і дуже круто. Єдине, що коли ви берете дуже детальний план з великою кількістю підписів, розкладкою полів і всяких різноманітних мілких деталей, Google може заплутатись і видати от такий варіант. Він теж дуже сильно намагався зробити все як там, навіть подивився, що якісь дизайнерські крісла, диван з підворотом, як лежить простирадло на кроваті, але трошки згубив, де в нас хід, додав пусте місце ще одну спальню і трохи заплутався, де душова, а де у нас все-таки спальня. Тому давайте йому більш чистіші плани, і буде виходити більш чиста і крута геометрія. Подивимося, що воно зможе зробити з нашим будиночком, якщо я захочу з цієї картинки, щоб воно зробило мені якісь фасади. Пишемо звичайний простенький промпт про те, що я хочу фасади. Далі додаємо картинку того, з чого я хочу зробити фасади. Так, на жаль, фасади ми не отримали. Але як лінійний малюнок, воно зробило дуже гарну роботу. Так, і якщо з аксонометричним виглядом нашого будиночку йому було складно, то давайте глянемо, що він зробить з проєкту нашої дев'ятиповерхівки. Повертаємося до Google Studio. Беремо той самий промпт, додаємо вже нову картинку, яка йому, мабуть, більш зрозуміла.
Так, і це прям, прям фасад. Да, є деякі відмінності, у нас там трохи знизу не, не так. У нас немає прям ярко вираженого центрального входу. Але якщо подивитись по розкладці фасадних елементів, я навіть їх не бачу, а він їх побачив і зробив реально фасад. Мені здається, майбутнє вже тут, тепер і з нами. Наступне, що ми спробуємо. Беремо сиру модельку з Rhino, робимо з неї картинку, беремо саме простий промпт, що це Residential House, Minimalistic Design, Evening Lighting and Lush Bushes, тобто краще це робити англійською, що це житловий будинок, мінімалістичний дизайн, скляні вікна, гарні газони, вечірнє освітлення. Додаємо сюди картинку з Rhino. Так, і дивимося. Він зрозумів фасад бічний, що дуже круто, і наклав його і сюди, але, мабуть, промпт не дуже чіткий, тому він зробив це в якості віли. Давайте виправляти. Додаємо новий промпт, який буде казати, що це у нас офісна будівля. Додаємо знову ж таки картинку. Так, і знову щось пішло не так. Картинка гарна, glazing є, але, мабуть, треба виправити. Пішли виправляти. Скоротили промпт, прибрали зайве і змінили картинку із Rhino. І тепер ми зрозуміли, що йому не дуже подобалось. Не дуже він розумів білу картинку. Наш фасад один, наш фасад інший, зелені дерева і люди. Що у нас в вихідній картинці? Це так само, тут більш прямокутна геометрія, тут більш зірочок, цей фасад більш простий і регулярний. Ще раз передивляємося. І він навіть відслідкував, що ці зірочки збільшуються і перетворюються на квадрат. Але, як на мене, за три секунди і з сирою картинкою з Rhino це прям магія. Так що давайте робити магію разом, надсилайте свої варіанти, що у вас вийшло. І нагадаю, що поки в Google A I Studio у вас є тридцять дві тисячі безкоштовних токенів, і можете з ними гратися. Якщо відкрити ще одну Google Studio, то там буде ще тридцять дві тисячі токенів. Тому дивіться, якщо він не зразу зрозуміє, то у вас буде дуже багатенько безкоштовних токенів на те, щоб це потестувати і зробити дуже круті зображення. Не забувайте те, що ці картинки, вони в маленькому розширенні, тому після того, як ви їх завантажите, обов'язково треба знайти іншу аїшку, яка робить апскейл, це будь-яка аїшка, їх безліч в інтернеті, і збільшити її, щоб мати гарну якість. Тому робіть круті рендери, робіть круті промпти з більшим кількістю деталей, у вас буде виходити ще більш якісні і якісніші картинки. На все добре, бувайте, творіть магію з аїшками.